Ще таким способом кабачки ви не готували. Отож, швиденько біжіть, рвіть кабачки або ж купуйте та приступайте до приготування. Це дуже оригінально, смачно, і я раджу вам так приготувати. Кабачки промиваємо, обсушуємо та нарізаємо ось так, як я показую на відео, не відрізаючи від кінцівки. Розрізаємо навпіл та отримуємо ось такі цікаві кабачки. Далі ми їх солимо, перчимо, втираючи між нарізані шматочки. Назву вони, до речі, отримали восьминіжки. Хоча ніжок у них, як ви бачите, набагато більше, ніж вісім, але, як на мене, це дуже оригінально та смачно. Кабачок в такому вигляді залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб він пустив сік. Далі збиваємо два яйця, підготовлюємо борошно та обмокуємо наші кабачки. Спочатку в борошні, потім в яйці, ось так добряче промакуючи. Та розігріваємо сковорідку, на яку вливаємо таку достатню кількість олії, на якій будемо смажити. Зменшуємо вогонь до середнього, викладаємо кабачки під закритою кришкою, смажимо до золотистої скоринки з обох боків. Як на мене, цей спосіб дуже швидкий, тому що як рулетики, так і кружельцятка потребують набагато більше замороки. Далі готую соус, полюбляю на основі сметани, часника та кропу. Перемішую, і він готовий, дуже легкий і дуже смачний. Наші готові кабачки викладаємо на тарілку та подаю із соусом. Я рада вітати вас на своєму каналі. Вдячна за підписку на мій канал, за вподобання на це відео, адже для мене вони є дуже важливими у розвитку україномовного контенту. Готуйте та смакуйте!